Вітаю, пілоти! У цьому відео покажу важливі налаштування для патчу три два три, які збільшать шанси на перемогу у космічних боях. З перших, що потрібно зробити, це скачати і встановити українську мову для Star Citizen. Посилання на неї є у описі відео. По-друге, рекомендую приєднатися до мого Діскорду. Тут можна знайти друзів для спільних польотів, отримати відповіді на питання, швидше заробити на додаткове обладнання і кораблі, а також отримати іншу потрібну допомогу. Далі треба перейти у ігрові налаштування. Тут покажу тільки найважливіше, що треба змінити саме для того, щоб покращити маневреність корабля і для відображення потрібної інформації. Обмежувач швидкості включено, виставити ні. Асистент зближення включено ні. Космічні гальма вмикають буст ні. Вірджой видимість виставити відключено. Пілот Вірджой діапазон рискання тангажу виставити на чотири. Мертва зона миші виставити нуль. Пілот індикатор швидкості виставити завжди увімкнено. Тут повзунки для водія і турели виставити так само на мінімум чотири і нуль. Ці всі налаштування виставити так. Автозум захопленої цілі виставити ні. Пілот погляд виставити ні. Турелі водій погляд також ні. Автоматичне захоплення цілі ні. Ці повзунки виставити на нуль. Кидання сидіння вимагає утримування двісті п'ятдесят мілісекунд ні. Це виставити так. Кут емісії показувати значення сигнатури так. Прив'язати керування імпульсом до режиму сканування ні. Показати хвилю сканування на контакти транспортних засобів так. У налаштуванні графіки об'ємні планетарні хмари виставити Off. Змиття в русі Off. Ефект зернистості ні. У налаштування звуку гучність музики нуль, гучність мовлення виставити на двадцять чи тридцять, це впливає на гучність дихання і тепер не буде дуже чутно задихання персонажа. Сила струсу камери на нуль. Відтворювати звук гри у згорнутому режимі так. У прив'язках клавіш надам приклади призначень обов'язкових кнопок, які є дуже важливими. Також їм можна призначити будь-які інші кнопки, як буде зручно, але ті, які покажу, мусять бути обов'язково встановлено. Тож, у розділі «Транспорт, сидіння та режиму оператора» для переключити режим оператора сканування призначити кнопку V, переключити режим оператора ракет, призначити середню кнопку колеса миші, перемикач режимів роботи зброї також середня кнопка колеса миші.
Увійти у дистанційну турель, призначити кнопку дев'ять. Тепер буде можливо увійти у турель без необхідності пошуку кнопки серед дисплеїв крісла оператора турелі. Якщо десь у розділі транспорт сидіння та режим оператора встановлено інші кнопки, то їх треба обов'язково видалити, щоб вони не заважали. Щоб перемикатися між верхніми і нижніми турелями, якщо вони є під управлінням з одного сидіння, то треба натискати на кнопки А або Д. Вони призначені за умовченням у розділі турелі рух. Далі у розділі транспорт кокпіт. Для політ системи готові треба призначити кнопку U. Тепер будуть включатися однієї кнопки не тільки системи, але й двигуни. Далі треба призначити окремі кнопки для відчинення і зачинення усіх дверей. У розділі Політ рух виставити політ вгору W, вниз S. Дросель збільшити Spacebar, зменшити X, тобто летіти вперед і назад. Тепер виконувати ухилення від ворожого вогню і керувати кораблем буде простіше і ефективніше. У цьому розділі є кнопка C, яка відповідає за роз'єднаний режим перемикання. Цей режим потрібен для того, щоб автоматично зменшити швидкість корабля до нуля при припиненні натискання на кнопки і важелів руху. І з ним простіше заходити на посадку, але якщо цей режим увімкнено, то корабель буде втрачати у маневреності, тому що під час його включення постійно працюють маневрові двигуни, які збалансовують рух корабля. Під час бою слід обов'язково вимикати цей режим, це важливо запам'ятати. Далі для гальмування треба призначити кнопку лівий контур. Захист G-Force вимкнути потрібно призначити кнопку N. Тепер цією кнопкою будуть вимикатися і вмикатися усі інші непотрібні і непотрібні функції, які покажу трохи пізніше. Її треба буде обов'язково не забувати натискати перед початком будь-якого бою. Далі потрібно видалити кнопку N з системи приземлення перемикач. Для систем приземлення згорнути і розгорнути потрібно призначити будь-які інші окремі вільні кнопки, наприклад, українські B і U. Для запит на посадку призначити правий Alt. Далі йдуть дві кнопки, відповідальні за перехід і виконання квантум стрибка і квантум мода. Зміна основного режиму, коротке натискання, призначити кнопку B. Jump Drive, запит на стрибок, теж призначити кнопку B. Далі для компенсації сили тяжіння увімкнути призначити C. Для вимкнути потрібно призначити кнопку N. Це теж сповільнює маневреність корабля, бо з цією функцією працюють маневрові двигуни, які не дозволяють кораблю падати у атмосфері. Кнопку N тепер буде вимикатися, а коли буде потрібно зависнути у атмосфері, то натиснувши C, компенсація сили тяжіння знову буде працювати, так само як і увімкнеться з'єднаний режим. Далі у розділі Політ квантовий стрибок для увімкнути квантовий стрибок отримувати призначити кнопку B. Далі у розділі Транспорт націлювання потрібно залишити кнопки тільки такі, які є тут, всі інші потрібно видалити. Тут важливо тільки одне – розблокувати поточну ціль лівий Alt плюс T.
Це знімає приціл з вашої цілі. Далі йде дуже важливий і трохи складний розділ транспорт перебір цілей. Тут треба виставити і запам'ятати тільки такі кнопки, усі інші потрібно видалити. Перебір зафіксованих у полі зору вперед виставити Т. Ця кнопка відповідає за те, щоб узяти у приціл ціль, на яку ви наведетесь, або при повторному натисканні Т приціл буде перемикатися на іншу ціль у передньому напрямку. Перебір зафіксованих нападників скинути на найближчу, призначити кнопку чотири. Це дасть можливість одразу взяти у приціл того, хто взяв у вас. Для перебір зафіксованих ворожих скинути на найближчу призначити п'ять. Перебір зафіксованих усі назад і уперед виставити R. Далі у розділі Транспорт зброї для стрільба усієї зброї призначити ліву кнопку миші. Для встановити режим фіксованого шарніру коротке натискання призначити кнопку N. Для зміни режиму вогню по черзі або синхронно призначити кнопку сім. Коли переключити гармати стріляти по черзі, можна більш точно стріляти по цілям на більшій дистанції і цілям, які швидко рухаються. Синхронно гарматами краще стріляти по цілям, які не дуже швидко рухаються, або, наприклад, після того, як зробивши постріл, потрібно одразу зробити маневр ухилення, тим самим нанести максимальний урон за один постріл. Для перемикання випередження відставання піп призначити кнопку вісім. Ця кнопка відповідає за те, яким чином буде діяти прицілювання. При випередженні цей режим встановлено за умовченням, потрібно стріляти у мітку цілі. При відставанні треба наводити мітку цілі на сам ворожий корабель. І у цьому режимі можливо точно вести вогонь, наприклад, по двигунам або крилам великих кораблів. Лінії точності піп увімкнути призначити N, згасання піп вимкнути призначити N. У розділі Транспорт трикутник подачі енергії для зброї задати до макса, натиснути призначити кнопку два, двигуни задати до макса, натиснути призначити кнопку один, щити задати до макса, натиснути призначити три. Всі інші кнопки потрібно видалити, це допоможе швидко і зручно перекидати енергію, щоб швидко зарядити двигуни, зброю або щити. У підсумку це були усі важливі налаштування для патчу три два три, які значно покращать управління вашим кораблем і зроблять вас набагато небезпечнішим у бою. Також вам потрібно подивитися і ознайомитися з іншими налаштуваннями, можливо, ви знайдете там щось потрібне, про що навіть не знали. Ви можете змінити налаштування на ваш розсуд і можете написати про це у коментарях під цим відео. Тепер вам потрібно не забувати протискати кнопку N, яка відповідає за комплексне увімкнення бойового режиму вашого корабля. А також не забудьте протиснути на кнопки лайк і підписатися під цим відео. Що ж, на цьому все. До зустрічі у всесвіті Star Citizen і бажаю вам вдалої гри і багато перемог.